Вітаю вас, шановні глядачі. Чи будуть зараз війська НАТО і війська Європи активно брати участь у війні в Україні? Чи буде додаткове озброєння для України? Я би хотів подивитися, це надзвичайно важливе питання, тому що мене про це також питали. Чи будуть війська НАТО якось офіційно, неофіційно воювати в Україні? Ну і збройне підсилення. Зараз я подивлюся ситуацію. На циганській колоді чотири карти витягну. На гральній слов'янській колоді три карти витягну. Давайте подивимося, що мені показують карти. Карта листа, якісь важливі новини, сповіщення та інформація. Карта путешествия, колісниця. Карта печалі, карта розчарування і карта втрат. Ну, скоріше за все, ні. Якісь пропозиції можуть поступати, але це все буде дуже-дуже оминати. Це все буде дуже, як би це сказати правильно, косвінно. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху, сімірка червова, карта обману, шестірка червова, карта сім'ї. Ну, я би не дуже розраховував на війська НАТО в Україні, судячи по картам, і більше того, на якесь активне озброєння зараз теж розраховувати не варто. Як то кажуть, спасіння рук, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих, як то кажуть. Треба розбиратися людям самим, чого вони хочуть від життя. Хочуть вони далі воювати, не хочуть. Що робити далі? Ну, я не один живу в цій країні. В країні живе дуже багато мільйонів людей. Ну от, треба розбиратись. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам всього найкращого.